Вітаю! Нашою сьогоднішньою темою буде особливості роботи спеціальних бізнес-процесів, таких як онбординг, службові бізнес-процеси пакетного завантаження або обміну даних з іншими системами. І ще декілька цікавих бізнес-процесів ми сьогодні розглянемо. Сьогоднішня зустріч буде достатньо, достатньо практичною. Ми розглянемо приклади роботи деяких бізнес-процесів, звернемо увагу на їх особливості і деталі, які можуть бути корисними при розробці бізнес-процесів реєстрів командами. На які саме бізнес-процеси ми звернемо увагу? По-перше, це онбординг-процеси для кабінетів отримувачів послуг і кабінету громадян. Також ми розглянемо бізнес-процес пакетного завантаження даних. Це випадок із необхідністю дозавантаження у реєстр великої кількості даних із C S V файлу. Ми розглянемо можливі опції, які рішення є у платформі і які вже вважаються застарілими. Після цього ми розглянемо бізнес-процес обміну даними з іншими системами, обмін через REST, Трембіту, і подивимося, які існують розширення бізнес-процесів для роботи з такими інтеграціями. Далі ми подивимося невеликий приклад бізнес-процесу, що запускається за таймером. Розглянемо можливі опції налаштування графіку запуску бізнес-процесу. Закінчимо ми розглядом прикладу роботи бізнес-процесу, де чиновники з різними ролями паралельно виконують задачі. Ми розглянемо, як реалізувати подібне розгалуження і подальшу синхронізацію роботи різних користувачів до одного результату виконання бізнес-процесу. Зверну вашу увагу, що немає жодної структури і послідовності розгляду цих бізнес-процесів. Кожен з цих прикладів буде окремим і самодостатнім. Почнемо ми з онбординг процесів. Це процеси, орієнтовані на створення всієї необхідної інформації для взаємодії користувача з реєстром. Це ролі користувача, приналежність до якоїсь ієрархії та створення пов'язаних з користувачем сутностей у базі даних. Для кожного реєстру набір таких необхідних даних є своїм. Такі процеси налаштовуються окремо для користувачів кабінету отримувачів послуг та кабінету громадян. Почнемо з кабінету отримувачів послуг. Логіка така. Процес реєстрації нових користувачів у кабінеті складається з двох етапів. Перший – це автентифікація з використанням особистого ключа КЕП. Після цього у Keycloak у відповідному Realme Citizen Portal створюється запис про користувача, який автентифікувався. І далі відбувається проходження бізнес-процесу онбордингу у особистому кабінеті після успішної автентифікації. Дуже важливою деталлю є те, що бізнес-процеси онбордингу стартують самостійно після автентифікації без додаткових дій з боку користувача за коректного налаштування авторизації для бізнес-процесу онбордингу. Після першого етапу користувач створюється з однією з базових ролей, це Unregistered Individual, Unregistered Entrepreneur або Unregistered Legal.
Головною ціллю процесу онбордингу зазвичай є зміна його ролі на таку, з якою вже можливо повноцінно користуватись кабінетом і отримувати послуги. Це Individual, Entrepreneur або Legal. Розглянемо приклад онбордингу Citizen. Цей приклад у нас дуже простий. Бачимо структуру цього бізнес-процесу. В залежності від базової ролі користувача ми присвоюємо змінну InitiatorRole. Після цього на формі вводимо додаткову інформацію про користувача. У більш складному прикладі ми могли б додатково використати цю інформацію, наприклад, зберегти її у якусь таблицю дата-фабрики. Після цього ми виконуємо перевірку на базову роль користувача, і в залежності від неї ми встановлюємо нову роль, з якою користувач вже може повноцінно використовувати кабінет. Це ми робимо з використанням розширення Remove Role та Add Role to Keycloak User. Розглянемо, як це виглядає у кабінеті користувача. Нам потрібно залогінитись користувачем, якого ще немає у системі. Після автентифікації ми бачимо, що нас перекидає одразу на форму заповнення даних, яку ми бачили у моделі бізнес-процесу. Переглянемо також поточний стан користувача у Keycloak. Бачимо, що в нього на зараз роль Unregistered Individual. То пройдемо наш бізнес-процес до кінця, щоб побачити, як змінюється роль користувача. Ось ми закінчили проходження бізнес-процесу.
І бачимо, що роль користувача змінилась на Individual. Тепер користувач може використовувати кабінет, і йому можуть бути доступні інші процеси, крім онбордингу. Тобто, якщо ми налаштуємо в реєстрі доступ до бізнес-процесу для користувачів з роллю Individual, або надамо йому якісь інші ролі, наприклад, C P Regression, це може відбутись через той же бізнес-процес онбордингу або вручну, то цей користувач зможе побачити відповідні бізнес-процеси. Давайте перелогінимось в кабінет і переконаємось в цьому. Ось наш користувач бачить інші бізнес-процеси. Важливо також зазначити, що для коректного автоматичного старту бізнес-процесу онбордингу необхідно проконтролювати, щоб у користувачів з ролями Unregistered був доступ лише до одного бізнес-процесу у системі. І цим бізнес-процесом був саме процес онбордингу.